Ви знаєте, я дуже часто задаю питання іншим шляхом. Бог теж дискримінація тоді в наших відносинах? Адже він називає себе помічником і використовує те саме слово, що й для дружин. І коли він говорить, що дружина повинна бути помічником, створив помічника для дружини, для чоловіка, створив дружину як помічницю, то Бог використовує це саме слово, коли говорить, що він помічник для людини. Розумієте? Це приниження для Бога тоді. Бог виконує роль помічника і завжди пропонує свою роль як помічника, а не як того «ідіть за мною». Бігом всі построїлись. Хто вправо, хто вліво. Одного в ад, другого в рай. Ні, Бог так не реагує і Бог так не працює. Де ви бачили директорів, які виконують на постійній основі роль помічника?